Леся ІГНАТИК-ЕРІКСОН зараз з нами на зв'язку. Це представниця Асоціації українців у Данії. Вітання вам, доброго дня, пані Лесю.
Доброго дня, вітаємо з Копенгагена.
Отже, звичайно, нам цікаво, які ініціативи, в яку, в якій темі обговорення Україна сьогодні є в Данії, навіть серед українців, тому що, знаєте, не забувати своє коріння, пам'ятати про те, що є війна, є протидія Російській Федерації, це важливо. Розкажіть про акції, про те, що відбувається саме в Данії.
Ну, ви знаєте, з перших днів повномасштабного вторгнення українці в Данії були дуже активні. Ми проводили практично демонстрації майже там чи не щодня і не щотижня на початку. Я особисто за них відповідала. І ми були, скажімо так, тою рушійною силою, яка разом з данцями простими рухала данських політиків до того, що Україні потрібно допомагати. Ми дуже сильно включалися з самого початку, ми включалися в адвокацію за еф шістнадцять літаки. Ви знаєте, що Данія одна з перших країн, яка надала, заявила про передачу літаків еф шістнадцять. Ми саме займалися цією адвокаційною кампанією, переконували данських політиків те, що українцям потрібно закрити небо, і це був один з таких рушіїв. Ми привезли сюди кампанію Make Russia Pay, і одним з першими виступили і переконували данських політиків, що для чого ви передаєте свої власні кошти, є арештовані активи, і це дуже важливо. Тому адвокаційна кампанія – це та, це те, скажімо, дуже важлива частина нашої діяльності української діаспори. Окрім того, звичайно, в нас наші організації, Асоціація українців Данії, яку я очолюю, це організація «Парасолька», яка об'єднує українські організації по всій е, Данії. Крім, у нас є такі організації, як «Бевар Україна», яка практично щотижня відсилає гуманітарну допомогу е, в українські госпіталі, в українські дитячі будинки. У нас є український будинок, який займається культурною дипломатією. До речі, от я зараз знаходжуся біля Данської королівської опери. Сьогодні, зараз в ці моменти відбувається, скажімо так, прем'єра вистави, де бере участь наш український співак, оперний співак Василь Сащук. І для нас це теж така інтервенція. Ми стараємося підтримувати і доносити, що українці є голосом, де би вони не знаходилися, вони мають використовувати свій голос. Також з таких акцій недавно, які ми провозили, ми привозили Тайру сюди, нашого військовополоненого, для того, щоб провезли її по Данії практично по шести країнах Північної Європи, для того, щоб привернути увагу до проблеми військовополонених. Зараз готуємо з такого, зараз готуємо конференції в данському парламенті, щоб привернути увагу до незаконної депортації українських дітей в Росію. Тобто українська діаспора активна і в нас відбуваються щотижня якісь конференції, заходи по всій країні.
Пані Лесю, а от ми говоримо за діаспору, розумію, а скільки взагалі українців обрали для себе Данію як тимчасовий прихисток на час воєнних дій?
З початку війни до Данії приїхало і подалось на захист десь п'ятдесят тисяч українців. Зараз ми бачимо тенденцію зворотню, що багато українців виїжджають або повертаються в Україну, або виїжджають в інші країни. І причина тут в чому? В тому, що данське суспільство не завжди є легким для інтеграції, данська мова дуже складна, і не всі, особливо люди старшого віку, їм дуже важко вивчити мову. Крім того, люди, які мають вищу освіту, вони вибирають для себе, що краще знайти роботу в інших таких країнах, як Канада. І вони, скажімо, де легше знайти мову з англійською, роботу з англійською мовою, вони переїжджають. На даний момент в Данії проживає більше тридцяти чотирьох тисяч українців.
Як данською слава Україні, пані Лесю, дозвольте запитати.
Ви знаєте, ви знаєте, данці вивчили славу, слава Україні, і коли був президент України Володимир Зеленський, приїжджав і дякував нашому прем'єру Метте Фредеріксен за надані літаки еф шістнадцять. До речі, ви знаєте, що Данія перша в світі за рівнем переданої військової допомоги на цей, по, якщо порахувати на душу населення, то ми номер один в світі і номер два в Європі за рівнем наданої гуманітарної військової допомоги. Два-три, тобто там постійно змінюється. І коли президент Зеленський був тут, то він вивчив, всі данські політики говорили до нього «Слава Україні», а він сказав, що коли ми переможемо, ми, ми приїдемо до вас і ми маємо вивчити такі слова «скуль» або «так», так по-датськи це дякую. І я думаю, коли от я якраз була на Варшавському безпековому форумі, і я говорила те, що ми бачимо, Данія дуже багато вкладає. Ви бачите, що Данія перше передала еф шістнадцять, Данія віддала всю свою артилерію, да? Данія перша з країн світу почала вкладати в виробництво української зброї на...
Пані Лесю, зокрема, з останньої інформації, те, що Данія інвестує майже шістсот мільйонів євро у зміцнення оборонної промисловості України, це от одне із останніх рішень, тому це надзвичайна сума, надзвичайна допомога. Ну а тут, звичайно, і подяка всім українцям, які зараз в Данії, за підтримку і вам, зокрема. Спасибі, що доєднали, що знайшли час. Дякуємо вам. Леся ІГНАТИК-ЕРІКСОН була з нами на зв'язку, представниця Асоціації українців у Данії.